Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з поняттям місткість та одиницею вимірювання літр. І для початку математична розминка. Приготуйся! Одразу перейдемо до роботи в посібнику і розпочнемо ми роботу на сторінці десять. Роздивимось уважно малюнки в завданні один. Порівняй на око місткість посудин. Посудину, в якій вміщується найменше рідини, підкресли однією рискою, а посудини найбільшої місткості, тобто таку, в яку вміщується найбільше рідини, підкресли двома рисками. Давай перевіримо. Отже, найменша посудина – це червона чашка. В неї вміщується найменше рідини. А найбільше рідини вміститься у відро, звичайно. Давним-давно люди домовилися вимірювати рідини спеціальною одиницею вимірювання. Вона називається літр. Наливаючи воду, наприклад, в банку, ми маємо знати, скільки цієї води ми налили, правда ж? Так ось одиниця вимірювання рідини – літр. Скорочено його позначають буквою Л. Місткість ми зустрічаємо кожного дня. Об'єм рідини в посуді і є його місткість. Різний посуд має різну місткість. Прочитай місткість цієї банки. Букву Л ми читаємо як літр. Місткість цієї банки – один літр. А цієї? А яка місткість чайника? А каструлі? А відра?
Давай розглянемо ємності, в яких поміщені рідини, та прочитаємо написи під ними. В цьому пакеті соку міститься один літр. В пляшці молока також один літр. А ось в пляшці Кока-Коли два літри. У великій пляшці олії міститься цілих п'ять літрів. Одиниці вимірювання рідини місткості ми також можемо віднімати і додавати, що ми зараз і зробимо. Прочитаємо перше рівнянь, першу рівність. сім літрів відняти три літри, маючи іменовані числа, тобто числа з одиницями вимірювання, обчислюємо саме числа. сім мінус три – чотири. чотири літри додати два літри. чотири плюс два – шість. Тож і вся рівність дорівнює шість літрів. три літри додати чотири літри буде сім літрів. Від десяти літрів віднімаємо два літри і отримаємо десять мінус два – вісім. Тож ми отримаємо вісім літрів. У рівностях, де, де є і додавання, і віднімання, обчислюємо все по черзі. п'ять літрів додати два літра буде сім. І тепер від семи віднімаємо один літр. шість літрів. Обчисли самостійно останню рівність. вісім літрів відняти чотири літри буде чотири літри. І додати ще два, отримаємо шість літрів. І, звичайно, задача. Прочитай задачу. Для цього постав відео на паузу. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
У глечику два літри молока, а в бідоні три літри. Скільки літрів молока в глечику і бідоні разом? Доповнимо схему до задачі. Найменший відрізок – це найменше число в умові задачі. два. Відрізок трохи більший – це число три. Ну а що ми запишемо у клітинку під найбільшим відрізком, найдовшим? Ми поставимо знак питання. Адже найдовший відрізок означає, скільки літрів молока в глечику і бідоні разом. Яку дію ми оберемо для розв'язання цієї задачі? Точно, додавання. До двох літрів у глечику ми додамо три літри у бідоні. Запиши розв'язання і обчисли його самостійно. два плюс три дорівнює п'ять. Ми обчислювали, обчислювали не просто числа, іменовані числа. Ми рахували літри молока. Тож давай поруч з п'ятірочкою і допишемо одиничку вимірювання. Літр. А я нагадаю, що слово «літр» на письмі ми скорочуємо до букви «Л». І ось тепер запишемо відповідь. Всього в глечику і бідоні разом п'ять літрів молока. Місткість можна порівнювати. Давай порівняємо, в якій посудині більше рідини. В лійку вміщається шість літрів, а у відро вісім. Правильно, вісім літрів буде більше за шість. А тепер десять літрів більше за п'ять літрів.
Давай порівняємо наші літри у завданні чотири. три літри і вісім літрів. три менше восьми, тож і три літри менше за вісім. сім літрів і п'ять літрів. сім буде більше за п'ять, тож і сім літрів більше за п'ять. Далі у нас з'являються вирази. Ми пам'ятаємо, що для початку нам треба обчислити сам вираз. п'ять кілограмів відняти два кілограми. п'ять мінус два буде три. три кілограми і три кілограми – це рівне число, звичайно. Тож пишемо знак дорівнює. В наступній нерівності спочатку обчислимо вираз. три кілограми додати чотири кілограми буде сім кілограмів. Порівнюємо сім кілограмів і вісім. сім кілограмів менше за вісім кілограмів. Останній стовпчик нерівностей виконай самостійно. Спочатку обчисли вираз, а потім порівняй два числа. Для зручності постав відео на паузу. А коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. шість літрів додати два літри буде вісім літрів. А вісім літрів більше за шість. чотири літри відняти один літр – три літри. три літри і три літри – це однакові числа, тож треба ставити знак дорівнює. Ну а ми трохи відпочинемо та порухаємося разом з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, повертаємось до роботи і переходимо на наступну сторінку, сторінку одинадцять. Тут нас також чекають задачі. Розпочнемо з задачі з буквою А. У каструлі було п'ять літрів води. два літри води взяли для приготування каші. Скільки літрів води залишилось у каструлі? Скільки було в кастрюлі спочатку? п'ять літрів. Скільки взяли? Взяли два літри. Щоб дізнатись, скільки залишилось, яка дія нам потрібна?
Запиши розв'язання задачі самостійно та обчисли. Давай перевіримо. Від п'яти літрів води взяли два літри. Тож залишилось три літри. Яку відповідь ми можемо дати? У каструлі залишилось три літри води. Обов'язково запишемо нашу відповідь. А ми продовжуємо, нас чекає ще одна задача. Задача з буквою Б. Постав відео на паузу і прочитай цю задачу самостійно. А потім подумай, склади та запиши розв'язання задачі. Після цього повернись до перегляду, і ми разом перевіримо, чи все вийшло. Із бідона взяли спочатку два літра води, а потім ще один. Скільки всього літрів води взяли з бідона? Щоб розв'язати цю задачу, треба трохи поміркувати. З бідона брали воду. Але нас запитують, скільки всього літрів взяли з бідона. Тобто треба об'єднати все, що взяли з бідона. Два літра води об'єднати з одним літром води. І разом з бідона взяли три літри води. Ця задача обчислюється дією додавання. Адже ми рахуємо саме ту воду, яку взяли з бідону. І відповідь задачі – три літри. Цікаво, а у тебе вийшло таке саме розв'язання? Для цього завдання, завдання шість, нам знадобиться лінійка. Виміряй довжину відрізка, який вже накреслений в нашому посібнику. Для зручності можеш ставити відео на паузу.
Довжина першого відрізку чотири сантиметри. Запишемо це в порожню клітинку над відрізком. А тепер нам треба накреслити ще один відрізок. Довший за перший на три сантиметри. Якщо другий відрізок довший, то його довжина більша чи менша за перший? Його довжина більша. Щоб дізнатись, яка ж довжина другого відрізка, нам треба чотири сантиметри збільшити на три. Буде сім сантиметрів, точно. Тож тепер давай розпочнемо креслити відрізок разом. У нас є початок нашого нового відрізку. На його початку ми поставимо крапочку. Прикладемо лінієчку так, щоб початок відрізку знаходився над числом нуль. Довжина нового відрізку має бути сім сантиметрів. Тож наступну точку ми ставимо над цифрою сім. І ось тепер олівцем ми об'єднаємо ці дві точки, провівши лінію по лінійці. Другою рукою притримуй лінійку, щоб вона не ковзала по посібнику. Обов'язково зверху ми напишемо довжину нового відрізку сім сантиметрів. Це завдання також виконано. А нам залишається ще одне останнє завдання цього уроку. Знайди масу гирі на правій шальці терезів. Розпочнемо разом. Щоб дізнатись масу гирі, придивимось, шальки терезів на одному рівні. Маса ліворуч і праворуч однакова. Складемо масу кавуна і другої гірі. два кілограми додати вісім кілограмів.
два додати вісім буде десять. Обов'язково це записуємо. Тож маса гирі на правій шальці дорівнює десять кілограмів. А друге завдання з терезами виконай самостійно, поставивши відео на паузу. Перевір, будь ласка, чи правильно я зараз запишу все, що потрібно. Щоб дізнатись масу цієї гирі, нам треба до двох кілограмів гирі на лівій шальці додати три кілограми масу дині. два плюс три дорівнює п'ять. Тож маса гирі на правій шальці п'ять кілограмів. Я правильно порахувала? Дякую тобі за перевірку. І наостанок ще одне завдання. Придивись уважно і знайди зайвий предмет. Перевіримо. Точно, зайвий предмет – виделка. Але чому? Точно, ми можемо виміряти місткість каструлі, чашки, чайника, наливши в них рідину. А от місткість виделки вирахувати неможливо, адже налити щось у виделку ми не зможемо. Тому це завдання також виконано. Час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі, тобі була потрібна допомога? А можливо, нічого не вийшло і ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу і старанність на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!